And justice. That's what justice, what means when justice is not there. Today we come here to demand it. Today we come here to talk with all international community who are just passing by here in Berlin. You can also be the voice. You can also help us to make possible. Russian captivity kills! Russian captivity kills! Free Azovstal defenders! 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 Мати голоси людей, які знають з особистого досвіду, що означає російський полон, які, на жаль, знають з особистого досвіду, що означає чекати близьких з повернення з полону. І наші спікери сьогодні – це велика честь для нас, і, я думаю, для вас мати змогу почути їх і знову нагадати собі, чому і для чого ми продовжуємо виходити на демонстрації, репостити новини. Росія дуже намагається зробити все, щоб було відчуття безсилості, що немає жодного способу вистояти, перемогти. Але ці люди дуже добре знають, чому ми маємо право думати про це, але чому дуже важливо знаходити відповідь, чому дуже важливо, розуміючи всю кондицію, не зупинятись і продовжувати стояти. Чому ваш голос, наш голос тут, у Німеччині, чи будь-де, де ми є, надважливий. І це не просто сила, яку ми маємо, це відповідальність, яку ми тримаємо.
Друзі, мене звати Олександр Тарасов, я журналіст, правозахисник. Майже рік провів в російському полоні в якості цивільного заручника. І по собі знаю всю гуманність поводження з полоненими зі сторони Ф С Б і рашистських вертухаїв. Я вийшов, мені пощастило. Но зараз в полоні залишилось дуже багато моїх побратимів. Зараз сидить там Сергій Цигіпа, український журналіст, засуджений до тринадцяти років ув'язнення. Мер міста Гола Пристань, який зараз окупований, Олександр Бабіч, екс-мер Херсона Миколаєнко. Там навіть сидить громадянин Іспанії Маріо Гарсія Калатают. Тут, у Німеччині, доносити той факт, Що там, де Росія, там смерть, хаос і страждання. І вони мають це зрозуміти. Коли я спілкувався на тему цивільних заручників а, з багатьма депутатами Бундестагу, з депутатами Європарламенту, вони мені задали питання, а що ми можемо зробити? Росія не йде на контакт. Ви що, серйозно? Так давайте зробимо так, щоб вона йшла на контакт. Може, спочатку ми зробимо так, щоб її вигнали з ООН, або хоча б з Радбезу ООН. А може, ми все ж таки зробимо так, щоб вона нас почула? В Німеччині п'ять нафтопереробних заводів, які належать Росії. Може, ми їх конфіскуємо? Не ми, Німеччина. А може, Німеччина буде мати яйця і все ж таки конфіскує заморожені активи? Друзі, ми маємо стати тим голосом, ми маємо доносити до політиків, до мас-медіа, до всіх, що ми маємо забити цвях в орківську труну. І що неможливо вести перемовини з терористами. Терористи або знищуються економічно, військово, або вони перемагають і продовжують терорити і проливати кров. Ніяких перемовин не може бути.
Russian captivity kills! Russian captivity kills! Russian captivity kills! Слава Україні! Героям слава!